Вітаю, малята! Сьогодні я вам розповім про маленьких, спритних, грайливих пташок – горобців. Вони живуть поруч з нами і відомі своєю дружньою природою. Горобці зазвичай мають коричневе оперення із сірими відтінками, а також біле горло і груди. Їх можна помітити у містах, селах, парканах і навіть передмістях. Ці маленькі пташки дуже розумні і вміють адаптуватися до життя поруч з людьми. Вони будують свої гнізда у невеликих отворах, таких як карнизи будинків, шпарини у стінах або старі гілки дерев. Гнізда горобців часто бувають дуже компактними і зручними. Це чудові мисливці за комахами. Вони полюють на тих комах, які шкодять нашим рослинам. Це мухи, бджоли і хрущі, навіть гусінь. Отже, ці пташки допомагають нам у боротьбі зі шкідниками і підтримують екологічний баланс. Крім того, горобці – це чудові співаки. Вони часто видають різні звуки і мелодії, які можна почути вранці і вдень. Збираються разом у великі зграї, особливо у весняний та літні часи. Отож горобці – це чудові пташки, які живуть поруч з нами. Послухайте, як про них писала Надія Красоткіна. Летять до мене горобці, і я за них відповідаю. Зернятка, що в моїй руці, я в годівничку насипаю, щоб їли пташечки малі, бо взимку їм прожити важко. Всі хочуть жити на землі. Людина, звір і маленька пташка. А от коли весна прийде і засіє всюди гарні квіти, не буде шкідників ніде, і буде сад цвісти й радіти.